Я вирішив встановити премію для українського виробника. Ця премія складає дуже значну суму, і я вважаю, що вона повинна бути потрачена тим чи іншим виробником на вдосконалення свого літака. Ця премія буде двадцять мільйонів гривень.
Ух ти!
Угу.
Нічого собі!
Так, премія.
Але двадцять мільйонів гривень. Але одна умова: літак повинен бути, зробити приземлення дев'ятого травня на Червоній площі. Це повинен бути літак, який буде опізнаний, тобто на ньому повинні бути українські гасла, як то там «Слава Україні», або там «Путін ла-ла-ла», або «Героям слава». Так, щоб я чітко зрозумів, хто з виробників долетів, а хто не долетів.